Солдат Олександр Пономарьов загинув у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року на Сумщині. Військовому був сорок один рік. Солдат Гліб Пек мобілізувався у дві тисячі двадцять другому році та був снайпером. Загинув у листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року на Донеччині під час артилерійського обстрілу. Солдат Віктор Бізюк загинув під час бойового завдання на Харківщині. Солдат Віталій Антонюк долучився до війська орієнтовно рік тому. Загинув у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року на Донеччині. Йому було сорок два. Солдат Сергій Запотічний загинув у квітні дві тисячі двадцять четвертого року на Донеччині. Певний час його вважали зниклим безвісти. Солдат Мар'ян Михайляк загинув у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року на Покровському напрямку. Відтоді його вважали зниклим безвісти. Військовому було двадцять три. Олег Ломанчук долучився до війська у березні дві тисячі двадцять другого року. Зокрема, брав участь у бойових діях на Донеччині, де отримав важкі поранення. Старший сержант Сергій Брусановський загинув під час бойового завдання у Дніпропетровській області. Солдат Микола Савтенко помер під час реабілітації після поранення. Солдат Роман Бендас до повномасштабного вторгнення працював на комунальному підприємстві «Сокиряни Благоустрій». У війську був механіком-водієм. Чоловік загинув у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року на Донеччині. Зі старшим солдатом Романом Рябим попрощалися в Іванівцях. Старший сержант В'ячеслав Неврянський приєднався до лав Збройних сил у дві тисячі двадцять третьому році. Військовий загинув у грудні дві тисячі двадцять п'ятого на Донеччині. Олексій Бурлака служив з березня дві тисячі двадцять другого року. Був водієм мінометного взводу батальйону тероборони. Військовий загинув у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року під час відбиття штурму на Донеччині. Йому було сорок шість років. Солдат Ілля Крецу служив у складі сухопутних військ Збройних сил, зокрема у Дніпропетровській області. Чоловік помер у січні внаслідок хвороби. Йому було п'ятдесят сім. Із солдатом Андрієм Сандуляком попрощалися на центральному кладовищі у Чернівцях. Сержант Владислав Третяк загинув у жовтні дві тисячі двадцять третього року на Донеччині. Зі старшим солдатом Віталієм Мельником попрощалися у селі Комарів. Солдат Василь Курчак загинув двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року на Харківщині. Йому було сорок п'ять років. Старший солдат Руслан Дущак був нацгвардійцем. Він загинув у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року на Донеччині. Військовому було сорок років.
Андрій Одочук був нацгвардійцем. Він загинув одинадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року під час бойового завдання на Запоріжжі. Йому було тридцять років. Старший солдат Юрій Бісюк з вересня дві тисячі двадцять четвертого року вважався зниклим безвісти на Донеччині. Молодший сержант Володимир Іващук загинув чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року під час бойового завдання на Харківщині. Йому було сорок три роки. Старший солдат Володимир Шарко помер внаслідок важкого поранення. Солдат Валентин Косован загинув під час виконання бойового завдання у Донецькій області. Із солдатом Валерієм Хіряном попрощалися у Топорівцях. Солдат Сергій Пітікар загинув чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок мінометного обстрілу у Донецькій області. Йому було тридцять років. Солдат Михайло Політнічук помер від хвороби дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року. Військовому було тридцять два. Солдат Ярослав Шевчук загинув під час бойового завдання на Харківщині. Йому було тридцять. Тарас Куцак пішов на фронт добровольцем навесні дві тисячі двадцять четвертого року. Був старшим оператором відділення протитанкових ракетних комплексів. Військовий помер у лікарні на Сумщині від важких поранень у двадцятивосьмирічному віці. Зі старшим сержантом Віталієм Артюхом попрощалися у селі Ошихліби. Солдат Олександр Слободський загинув п'ятнадцятого січня на Донеччині. Йому було тридцять вісім років. Старший солдат Юрій Садовий загинув у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року під час бойового завдання у Донецькій області. Солдат Олександр Могіль загинув у Чернігівській області. Лейтенант Андрій Трошин загинув двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року у Донецькій області та вважався зниклим безвісти. Йому було сорок шість років.